Діти, я запрошую вас на виставку. Вона у нас унікальна, а познайомлять вас з нею наші чудові екскурсоводи. Проходьте, будь ласка.
Колись дуже-дуже давно наше місто було схоже на суцільну фортецю, і виглядало воно ось так. А назва Звягель, за легендою, походила від того, що повз місто пропливали судна і кораблі, і наша річка Случ була глибоководна і судноплавна. Але кораблі підстерігали небезпеки, бо на річці було багато порогів і скель. І щоб попередити команду, яка пропливала, жителі вночі дзвонили у дзвони. Ось звідси і походить назва нашого міста Звягель від слів дзвін, дзвонити, зв'язати. А зараз я вам пропоную побачити наше сучасне місто. І ми з вами пройдемо до наступного, до наступної експозиції. Прошу.
Сучасний Звягель мав назву Новоград-Волинський, а цього року стародавню назву Звягель місту повернули. Місто Звягель розташоване в мальовничому поліському краї, життєдайному, як травневі дощі, неозорому, як сині льоди, льони, гостинному, щирому і такому рідному, як материнські руки. Його дивовижна неповторність мереживом вплітається у сиву давнину, озивається до нас голосами предків. Це тут народилася Леся Українка, відома у всьому світі наша землячка, видатна поетеса.
Наше сучасне місто дуже гарно, містить багато затишних вуличок, мальовничих будинків, цікавих пам'яток, видатних людей, краєзнавчі музеї. Наше місто найкраще. І я думаю, що ми любимо його усім серцем, чи не так?
Так. Так.
Тож, мої хороші, запрошую вас до наступної експозиції «Місто майбутнього». І розповість вам про нього наша юна колега, екскурсовод Оксаночка. Проходьте, будь ласка.
А майбутнє мого міста я бачу саме таким: місто сонця, життя, процвітання і радості.
Любити своє місто означає вивчати та пізнавати його. Унікальну та пізнавальну подорож стежинами пам'яток нашого міста ми розпочали спільно з дітьми та їх батьками. Розпочали з вивчення історії стародавнього Звягеля. Відвідали історико-краєзнавчий музей, що знаходиться неподалік нашого закладу.
Ця лялечка, вона зроблена із колосочків і трав. В неї теж немає обличчя. Це лялечка, яка приносить в дім здоров'я. Її теж ставлять для того, щоб у хаті ніхто не хворів. Робити обереги мають щасливі жінки.
Немає нічого цікавішого, ніж руїни старовинних замків, де ми й побували на фортеці стародавнього міста Звягель, яка розташована на високому березі річки Случ. Слухали цікаві легенди про походження нашого славного міста. Відвідали літературно-меморіальний музей імені Лесі Українки, де колись у невеличкому будиночку народилася відома українська поетеса. Звягель пишається тим, що є батьківщиною Лесі Українки. Саме тут вона народилася, провела свої найкращі дитячі роки. На честь поетеси в історичній частині Звягеля споруджено пам'ятник, який є окрасою та візитівкою міста. Пам'ятка монументального мистецтва з червоного граніту висотою понад чотири метри.
У нашому місті є пам'ятник Тарасу Шевченку, один з найцікавіших в Україні. Пам'ятник у Звягелі доволі органічно вписаний у сучасну урбаністику. Шевченко – європеєць. Наше місто шанує пам'ять загиблих воїнів, що віддали життя за незалежність нашої держави. Працюючи над проєктом «Стежинами пам'яток нашого міста», ми з дітьми не лише відвідували видатні місця, пам'ятки, вивчаючи історії рідного міста, а й охоче малювали його краєвиди, будували Звягельську фортецю з цеглинок Лего, складали оповідки. А ще виготовляли дидактичні ігри про наше місто, в які з задоволенням грали з друзями. Педагоги закладу спільно з батьками створили та виготовили цікавий інформаційний доробок «Пам'ять, викарбована в граніті». Груп виготовили яскравий фотоальбом «Я люблю Звягель». Ми довго над проєктом працювали, стежини міста разом всі вивчали і алгоритм проєкту спільно розробили, дружньо і творчо інтелектуальний посібник створили. У місті пам'яток багато, про це вже знають всі малята. Кожна сторінка завдання має і про цікавинки міста розповідає. Наше місто Лесин край, чудовий, рідний довгограй. Його любим від душі. Завітайте в гості ви!